І наприкінці випуску новин спорту. У Кам'янському відбувся всеукраїнський турнір з волейболу серед ветеранів та внутрішньо переміщених осіб під назвою «Разом до перемоги». Організаторами виступили управління молоді і спорту міської ради спільно з місцевим осередком ветеранського волейболу в Дніпропетровській області.
Вже другий раз у нашому місті відбувається цей захід за підтримки міського голови та громадської організації «Бджола». Хотіла би подякувати також нашим героям, нашим хлопцям, завдяки яким сьогодні ми маємо змогу проводити такі турніри і змагання. Ці команди показують високий рівень, це професійні спортсмени. Дуже гарно, що в нашому місті розвивається спорт, що в нашому місті підтримують спорт.
Попри усі негаразди, спортивне життя у Кам'янському відновлюється та продовжується. І те, що наше місто в другий раз було обране для проведення всеукраїнського турніру з волейболу, це черговий доказ цього.
Це люди, які все життя віддали волейболу, які багато є кому вже за шістдесят, і чемпіони, призери України, Радянського Союзу, Європи. Є багато таких титулованих спортсменів. І вони всі задоволені приїхали в Кам'янське, тому що ми вже проводили такий турнір, це було в січні, всім сподобалось, сказали, що Кам'янське спортивне місце, ми дуже хочемо приїхати сюди і тут грати, бо тут завжди тепло зустрічають і передавали дуже такі гарні привітання міському голові з подякою.
Турнір проходив три дні. Запекла боротьба відбувалась на арені спортивного комплексу «Прометей». До Кам'янського завітали гравці з міст Дніпро, Павлограда, Кривого Рогу, Харкова, Першотравенська, Запоріжжя та навіть збірна України. Загалом приймали участь у змаганні десять команд. Ігри проходили в дуже цікавому форматі чотири плюс два, чотири чоловіка і дві жінки. Ділилися власними враженнями від турніру і голова ветеранського руху з волейболу Вікторія Орєшина.
Получили море удовольствия, мы встретились, ждали этот турнир, встретились, поиграли, пообщались, рассказали все проблемы и счастливые минуты. Я в первую очередь хочу сказать слова благодарности мэру Андрею Белоусову за то, что поддержал э, наш вид спорта. Он единственный, который принял ветеранское движение. И второй турнир мы уже проводим в этом замечательном комплексе.
дев'ятого квітня на свято Вербної неділі відбулися фінальні матчі та урочиста церемонія нагородження. Грамоти та медалі отримали не тільки переможці, а й кращі гравці турніру. Серед них була й Ніна Петренко, переселенка з Сєвєродонецька, яка тепер живе у нашому місті та активно приймає участь у спортивному житті Кам'янського.
Представляла команду из города Каменское.
С удовольствием мы уже второй раз участвуем этой командой, второй раз э, занимаем при- призовое первое место, поэтому с удовольствием приняли участие. Турнир прошел на высшем уровне, поэтому организаторам, э, мэру Андрею Белоусову и Эдику Коряку и управлению молоди та спорту за предоставление этого шикарного зала и возможность спортсменам, э, ветеранам э, поучаствовать э, в этом турнире, почувствовать себя спортсменами высшего уровня.
Бронзову нагороду отримала команда «Патріот» з Дніпра, срібло команда «Вікторія» з Харкова і чемпіонами турніру стала команда «Паляниця» з нашого міста Кам'янське.
Перемогла команда «Паляниця», це з нашого міста. Ми їх вітаємо. Дуже вболівали, дуже яскраво показали ігру. Хочу наголосити на те, що завдяки нашим воїнам, які боронять нашу країну, велика повага до них за те, що ми маємо нагоду проводити такі змагання. Тому слава Україні, слава З С У. Ще додам до цього, що у нас планується на травень місяць всеукраїнський турнір серед молоді по волейболу. Тому будемо грати, будемо вболівати.
Спортивне життя Кам'янського набирає обертів. З кожним днем, який наближає до перемоги, з кожним успіхом на змаганнях, приводів для оптимізму стає все більше.